Путін обанкрутував Росію. Друзі, це гарна новина. Друге, як до цього взагалі Путін дійшов, які будуть наслідки до нас? Путін втратив вплив на Сирію. Асад тепер в рашки, так само як і Янукович, він всіх своїх диктаторів собирає і туди відправляє на старость лет доживати на Рубльов. Але тепер у Катара є змога, так як Сирія тепер шлях чистий, да, провести газопровід, ну, через там Сирію, Турцію і так далі в Європу. На даний момент вже зараз Катар є другим поставщиком в світі за газом і нафтою. Як тільки це відбудеться, ясно, що Європа зразу відмовляється від російського газу, бо там єдина труба, яка зараз працює, це труба через Україну в Європу. Під час війни щось вона працює. Ну, ладно, цю тему не будемо чіпати. То Катар потім зробить ціну набагато дешевше. Все це повністю обанкрутить всю рашку. Уявіть, скільки будувати той газопровід. Мінімум років 5 його треба будувати. Тобто ці всі 5 років у Росії буде достатньо грошей, щоб воювати. Будуть йти на м'ясо за стиральними машинами, ну це в скобочках заробити, у них там у росіян нормальні зарплати, поняли? Не такі, як у наших. Добудували трубу, уявимо, да? Потім, скільки, уявіть, треба буде часу, щоб всю інфраструктуру перемкнуть, відімкнуть від російського, да, постачання і перемкнуть на постачання з Катару. Мінімум 7 років нам треба чекати чуда. Тобто, якщо зараз вони почнуть будувати цей газопровід і так далі, через 7 років, да, рашки піздець. Якщо не впаде якийсь метеорит, якщо нам не дадуть супер там якісь ракети, чуда ніякого не станеться. От давайте реально дивитися на речі, і вам зараз треба думати в першу чергу, що найближчі 7 років, скоріше за все, буде трагічно, плачевно. Всі ці 7 років ви маєте максимально піклувати зараз за своє життя, здоров'я, себе і своїх близьких. Бачу українців, які що працюють на чорних роботах. Ми весь цей рік перевіряли історію, як кожен з вас може заробляти від 2 там до 3 тисяч євро завдяки відео, вже все протестували, залишилось тільки це все запустити. Поки що нема на це сил, бо я хворий. Залишайтесь підписаними, буду на це все давати. Хай ото краще нам завидують, як ото люблять німці, да, коли вони бачать, як українці живуть. Хай завидують, хай всякі поліції дзвонять, куди хотять дзвонять, а ми собі будемо жити нормально. Наша задача — створити українців діаспорів за кордоном, які добре заробляють, почуваються і всім показують, як треба жити. Думайте зараз, в першу чергу, про те, як своє життя огорнуть в кокон безпеки, в першу чергу фінансовий, бо це, на жаль, фундамент. Новини радужні, да, але щоб до того дійти, коли воно почне працювати, мінімум 7 років. Такі приємно неприємні новини, але реалістичні, друзі. На зв'язку залишаємось і традиційно. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.
Потрібні українці, які хочуть заробляти онлайн, поширюючи україномовні відео в соцмережах. Дивись безкоштовний урок за посиланням у шапці профілю.